Всім привіт! Продаємо будівельні сипучі матеріали в місті Полтава. В наявності у нас є пісок жовтий, білий, є щебінь різних фракцій, є фракція 80-120. Зазвичай його використовують забори габіон 40-70, є 0,40, бій кирпича, бій бетона на підсипку дорог. Так що звертайтеся, сімочка 5,10, 5,20, відсів. Відсів у нас вже залишки залишилися, сьогодні будемо завозити. Ну, також бордюри, бруківка. Все в наявності. А ще є пісок, щебінь, відсів у нас в мішках. Так що, якщо комусь потрібно невеликий об'єм, можете взяти нас в мішках. Як самовивіз, так і доставка є у нас. По оплаті люба форма оплати. Безнал, готівка. Так що чекаємо ваших замовлень. Всім гарного дня.